Пацани, привіт! Як думаєте, виїхав вам зняти підсйом? І коли мене дощ застав? Все правильно думаєте, якраз тільки що застав дощ. Але добре, що я в комбезі, я не промок. Радий вас всіх бачити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені все приємно читати, бачити. У нас тут ерочка. Мокро. Стараюся для вас виїхати, кращий контент назнімати. Навіть вже от сюди приклеїв GoPro, підзнімую себе трошки, щоб трошки кадри міняти, розкадровка була інша. Дуже приємно, що ви на мене всі підписуєтесь. Дуже приємно, що є від вас зворотній зв'язок. Тому буду пробувати і далі радувати вас контентом. І будемо знімати відосики. R6 на базі.
Ну що, друзі, вертаємося додому. Там мені в коментах писали: головне обережно їзди, головне вдягай екіп. Можливо, якщо не буде сильно темно, я вам покажу свій комбез. Можливо, видно. У мене комбез, боти, full pack. Так як мені по місту не дуже цікаво їздити, я одягаю це все на трасі. І так легенько жаримо. Треба їхати додому, бо вже темнувато. І зараз ми з вами поговоримо трохи про такі ліричні теми і взагалі роздуми про життя. Моя точка зору, як потрібно жити, що потрібно робити.
Вечно молодой, вечно пьяный, вечно молодой.
Як вам моя нова подача без матів, без якогось такого жаргону? Ну, я стараюся, от матюкатись важко, бо в житті я матюкливий трохи. Але буду старатися, чесно кажучи, подивився минуле відео, сильно мат вуха ріже, навіть для мене те, який матюкається. Потрібно гарно говорити. Хоча інколи емоції без мата не передати. Давайте тепер про життя і про те, суть в чому. Я вам розповім свою мотоісторію. Вона йшла від 18 років до зараз. Мені зараз 32 роки.
Вечно молодой, вечно пьяный.
Вечно молодой.
Дивіться, пройшло 15 років від мого першого мотоцикла і до мого мотоцикла, який зараз. Суть, в чому я хочу вести. Життя дуже швидко йде. От прям реально швидко. Воно в моменті, наче довго, наче час довго тягнеться на роботі, вдома, на вихідних. Але якщо взяти в загальному все життя, це дуже маленький термін на відведений на цій землі. І ти зараз будеш заганятися, будеш гнатися за всіми бабками цими, будеш гнатися за якимсь негативом, будеш відкладувати всі свої мрії, той мотоцикл, ту машину, ту поїздку кудись. Це просто піздець. Я рахую, що потрібно, от якщо тобі там від 20 по максимуму починати жити. Я розумію, що все впирається в гроші, але потрібно думати, як організувати бізнес, не робити на когось там за 10 тисяч гривень в місяць. Думати, старатися. Я коли знімав ті весілля, я завжди мав бажання щось організувати своє, працювати на себе, зробити бізнес. Ну, єдина проблема, я мав бажання і енергію, але в мене не було якогось такого стимула, коли треба починати. І цим стимулом стала моя дружина. Ми як з нею одружилися, вона мене взяла голого і босого. І вона в мене повірила. Вона в мене повірила, я боявся, в мене там був якийсь невеликий стартовий капітал, я думав вкластися в квартиру. Вона мене постійно підштовхувала. І зараз я не скажу, що я там в мене сильно великий бізнес, але я заробляю достатньо для мотоцикла, для сім'ї, для того, щоб купити машину. Хоча на момент відкриття свого бізнесу я мало того, що вклав дуже багато свого часу, свого сил, я вклав гроші, позичав, допомагали мої батьки, батьки моєї дружини, і я відкрив свою справу. Я до чого веду такий невеличкий відступ? Потрібно жити по максимуму тут і зараз. Ви скажете, легко так сказати, коли в тебе щось там вже є, щось працює. Я вас розумію. Но я вам раджу, ну коли ти будеш сидіти вдома на дивані, чи будеш гнити на якійсь роботі за 10, 15, 20 тисяч гривень, ти далеко не підеш. Ти так і будеш жити від зарплати до зарплати. Тому старайтеся, шукайте, вчіться фінансової грамотності і шукайте себе в цьому житті. Чим раніше ви себе знайдете, тим краще ви будете жити. Менше собі в чомусь відмовляти. Я вам кажу, 18 років мені було, зараз 33. Вони пройшли отако. Раз, два, три. І вони все, вони вже розсіяли, вже нема цих років. І я, чесно кажучи, мені вже, грубо говоря, ближче до 40, ніж до 20. Пробуйте, робіть, вийде, вийде. Головне, ви інвестуйте в правильні інвестиції. Купити айфона за 40 тисяч, ну це треба бути долбойобом. Коли ти заробляєш, припустимо, навіть 40 тисяч в місяць.
Знаем, что так было всегда, что судьбою больше любим, кто живет по закону.
Те, що ви відкладуєте на завтра, хтось вже робить сьогодні. Це раз. І ще я хочу такий приклад навести. В мене недавно помер друг. Йому було, якщо не помиляюсь, 24-25 років. Йому ставлять діагноз сьогодні рак, через 3 тижні він помер. 25 років. Чого ти думаєш, що ти будеш жити довго і вічно до старості? Візьми ту заначку свою, вклади в якусь свою справу, чи навіть окей, може ти не бізнесмен, купи те, що ти хочеш, поїдь туди, куди ти хочеш. Я ще замітив таку справу, чим більше я віддаю, тим більше приходить. Цей світ любить сильних і пробивних людей. Якщо ти сидиш, боїшся сказати слово, в тебе ніколи нічого не буде. Лізь в кожну жопу, стукай всі двері, десь тобі не відкриють. Це все буде просто досвід. Ви розумієте, що все робиться з досвіду. Да, він буде негативний, але ти будеш знати, як в майбутньому що робити. Я рахую, що негативний досвід – це найкращий досвід. Старайтеся, мрійте, ставте собі цілі і йдіть до них. Це така хвилинка мотивації була від мене. Я просто сам з цим стикався. Обережно проїжджаємо, вже темненько, нікого не бачимо. Ну, я вночі взагалі. Я і так помаленьку їжджу обережно, а тим більше вночі. Вернемося тепер до мототематики. Завжди потрібно виїжджати, от я рахую, ти виїжджаєш на мотоциклі, потрібно з такою думкою, тебе всі хочуть збити. У мене був друг, який, до речі, купив мені першого того ZZR 400 і привів мене в цю всю мототему. Він був старший за мене, він розбився 13 років тому. У нього теж було дофігіще цих всіх мотоциклів. І він просто, я думаю, ну, моя точка зору, він недооцінив, сильно розслабився, коли їхав на мотоциклі. Класика жанра, виїхала машина, виїхав він, і нема Андрюхи. От в чому суть. Потрібно завжди обережно їхати. Дивіться, хуїсос виїжджає. Пусти.
Все, він зупинився, ви побачили, що він вас побачив. І то я б радив би, навіть якщо ви думаєте, що він вас побачив, обережно біля нього проїжджати. До речі, класні відчуття, таке тепле повітря вже. Супер, супер. В місті раджу взагалі дуже-дуже обережно їздити. От дивіться, виїжджає, бачить він мене, не бачить? Бачить. Краще притормозити, нехай тебе ззаді піджимають машини, нічого страшного. Ну ви зрозуміли мою суть, що життя одне раз і життя швидко йде два. Старайтеся, робіть, не мені вас вчити, ви бандюгани смікалівці, у вас все буде добре. Тепер по Ютубу хочу з вами поговорити. Дякую, що дивитесь мене, мені дуже приємно це. Хоча дружина каже, що це дурня, але мені якісь приємні відчуття, що я знаю, що хтось подивиться мої відео, хтось щось напише. Пишіть більше коментарів, задавайте мені якісь питання, можливо, я вам відповім. Да, я не сильно ефектний їздок в плані того, я бачив контент Влада РР і багато там типів, де козочки, фігозочки, швидкість плюс 300. Це не мій стиль водіння. Так чисто поговорити, розповісти якісь історії, ну, оце моє. Легенько покататися. <laughs> Хоча поки мотоцикла не було, я дивився, як стантити на мотоциклі, там трошки підтягуєш цепуху, даєш газу, легенько відпускаєш, но... Ну, подивимося, може колись спробуємо.
Нечего ждать, слоняться стекло. Их не догнать.
Я не знаю, з якими відчуттями ви їздите на мотоциклі, але дивіться, от в мене сьогодні був загружений день. І я, сідаючи на мотоцикл, <laughs> думаю лише про одне, як це не розбитися, як це доїхати додому, порадувати свою дружину і все. Ну і ще кайфую від взагалі процесу. Ну все, друзі, дякую за те, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь. Вже, мабуть, темнувато, я зараз стану, потушу камеру і вже потихеньку додому доїду. Все, всіх вас люблю, обіймаю.
Коротше, бандюгани з почином. Що це таке? Це нова моя резинка. Зараз їдемо за машиною моєю, бо поїхав туди, поставив машину, забрав мотика. Зараз кента свого катну. Перший раз взагалі когось катаю на мотику. Головне не розвалитися. Двох. А тоді Славута потеряє самих нормальних пацанів. Ні, ти будеш другий сідати, я хочу познайомити тебе. Це самий мій главний кент. Класик, прикольно, прикольно, мій перший підписчик. Я знімаю тебе, передавай привіт.
Перехуйом. Ну давай ще раз. Ну йди звідки хочеш. Сірий перший раз їде ззаді. А, я, до речі, ми ще нікого не возили. То я Олега возив. Та я нікого не возив, я їбу, що там смердить собакою. Може, це я смерджу собакою. Коротше, диви, суть в чому. Ми коли будемо 200 тулить. <laughs> Ладно, яке 200, зараз 20 проїдемо. Я коли торможу, ти впираєшся в бак. Коли газую, ти їдеш по-хорошому, да, одною рукою за мене, одною, щоб на мене на руки не навантажувати. У мене колись була мала перша, ми з нею чуть не злетіли біля паперової фабрики. Я розігнався, тормозить, вона на мене навалюється. Ну, чуть не зложилися. Блядь, це твій пісюн чи що це впираєшся? <laughs> Як тобі ззаді? Хуйня. Що, може вийдемо на трасу?
Стрьомно, реально стрьомно, я боюсь.
Що кажеш?
Я боюсь!
А.
Чом ти так на мене схожа, моя baby? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище. Танці в ліжку на горищі.
Давай на трасу їбанем. Що? Не їдем? <laughs> Як тобі ця гейська хуйня? <laughs>
Фу. Ну таке.
Воно не привичка. По-перше, треба довіряти пілоту.
По-перше.
По-друге, треба трохи їзди за другим номером мати досвіду.
Ні, коли ми їхали назад, мені ж не страшно, тому що я тримаюся за тебе. Я ж якось уверений, що я взяв тебе колінами обжав.
А якби тримався за мою.
Як я тебе зажимав тут колінами.
А якби тримався за мою волину, було б ще ефектніше і мені приємніше. <laughs>
А так то прикольно.
Ну, бач, не почекай, почекай, не так.
Прикольно, прикольно.
Отак от. Ну я тобі скажу, коли я, наприклад, їду, ну, ти їдеш першим номером, в тебе ще поток повітря нормально обдуває тебе. А коли ззаді, там, да, завихрення від мене там ідуть непонятно які.
А в принципі, сидіти, я не скажу, що твердо, нормально. Навіть от по ямах скакали. Мені кажеться, саме тяжко тобі тримати мене, коли ми стали.
Да.
Це на одну ногу, типу, нагрузка, типу, ще ззаді такий вес, центр тяжесті високо.
Да.
Ще плюс це не дівчинка 50 кг, а мужик, блядь, 98.
<laughs> Тисяч баксів в кармані. <laughs> Мать, давай, шагай. А, з малим.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди.
Брат, уверенно, на мерсі.
Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, Я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити?
Ну і така фігня, візьму десь свою малу і покажу, як взагалі правильно другим номером бути і що робити. І, до речі, пам'ятаєте про ту книгу «Техніка спортивної їзди»? Там про другого пасажира теж все розказано і показано. Так, кінтяри мої зараз на уверенном. А ні, пропустили. Брат, ти що там ганяєш?
Біля Херсону пустині, місця щасливих людей.